Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вночі російські вбивці знову побивали невинних людей. Загинуло троє людей у Дніпрі, серед них дитина. Загинула 15-річна дівчинка в КИЄВІ. Багато поранених, зруйновані житлові будинки. Нічого нового, ще один воєнний злочин російських загарбників серед сотень тисяч подібних, пише Ольга Богомолець. Світ мовчить. Світу не до того, світу є цікавіші справи. Голова Організації Об'єднаних Націй, яка взагалі-то була створена, аби запобігти війнам і зберегти мир, приїздить до головного воєнного злочинця світу і радісно з ним спілкується. У жодної реакції від світової спільноти, навіть чергового глибокого занепокоєння. А українці на фронті і у тилу продовжують гинути. Агресор продовжує наступати, ніхто його не зупинить, окрім нас. Тому у нас немає іншого виходу, як триматися, допомагати всім війську, чим зможемо, не допускати у серці паніку і відчай. І обов'язково пам'ятати кожного вбитого, кожного пораненого, кожного ув'язненого і закатованого, аби одного разу змусити агресора за все заплатити. А вони за все заплатять, повірте, вистоїмо, помстимося, переможемо. Щире співчуття усім постраждалим та рідним загиблих. Журналіст Осландара пише наступне: паршиве, але дуже показове. Це було видовище. Гутерреш кланяється кремлівському фюреру і обіймається з білоруським фюрером. Фірмова крива посмішка Путіна, з якою він розповідав генсеку ООН про велику родину, якій трапляються розділ майна та бійки. У кулуарах зі своїм, напевно, обговорювали, бачили, як я цього старшого півня отер про сім'ю. Ахаха, гаразд, що там у нас із Покровськом до Нового року візьмете. Якраз поки Гутерреш сидів і слухав про сімейні стосунки, турецькі ВПАС добре відбомбили сирійськими районами, яких живуть курди. Гадаю, йому про це навіть не доповіли. Це ж не Газа і не Ліван. Хер з ними курдами. Абсолютно дискредитація системи міжнародних відносин, повні її розпад та розкладання. Реально потрібен який новий порядок. А от очільник бойового братерства Жебрівський зазначає наступне: після того, як протермінований отримав, м'яко кажучи, холодний душ через представлений ним план перемоги, ситуація для нього стала очевиднішою. Ще більше її підсвітила відсутність запрошення на зустріч у Берліні Байдена з керівниками урядів Франції, Німеччини та Британії, де обговорювалися ситуація в Україні. Тут вперше був скасований принцип «ні за слова про Україну без України». Наш персонаж лише через 3 роки війни оголосив, що має намір розробити план для України та українців, що саме повинна зробити Україна і її народ для перемоги. І, здається, в цьому напрямку вже зроблено кілька кроків. Вчора протермінований провів зустріч із 26 громадськими організаціями. Сьогодні Фейсбук, суцільний шум і галас про те, що нарешті він звернув увагу на громадянське суспільство. Я переглянув назви цих організацій, які були допущені до обговорення, і навіть не спілкуючись з їхніми представниками, можна впевнено сказати, що понад 90% з них на виборах у 2019 році підтримували Зеленського. Більшість Із цих ГО фінансували через гранти, які знаходяться за кордоном, або від держави. Якщо оцінювати чисельність цих організацій, то в середньому вони організації налічують близько 20 осіб. Іншими словами, це не тільки організації з громадських ініціатив, скільки офіси, що займаються обслуговуванням і використанням грантових коштів. Звісно, сказати, що ці організації лише проїдають гранти і малюють звіти, було б несправедливо. Вони також здійснюють певну корисну діяльність, пропагують ідеї, що іноді виявляються важливими для України. Але чи можна назвати це справжнім громадянським суспільством? Чи представляють ці структури реальні інтереси та ініціативи громадян в Україні? Особливо я маю сумніви, адже принцип «хто платить, той і замовляє музику» нікуди не зник. На мою думку, такі зустрічі – це просто спосіб випустити пару. Наслідки таких заходів, на жаль, будуть на рівні нуля. Єдине, що отримали учасники, це можливість в соцмережах з ентузіазмом розповісти, як вони звернули увагу протерміновано на важливі проблеми. Так, вони дійсно звернули увагу, але чи будуть ці питання вирішені? Ймовірно, ні. Однак через ці організації маніпулювання свідомо українців стане доволі ефективним інструментом для Банкової. Він зібрав цих представників не для того, щоб вирішити нагальні питання. Він це зробив, щоб зменшити хвилю критики і хаосу, які продукує його адміністрація. Також щоб знову створити для себе теплу ванну на деякий час. Серед цих 26 організацій є й поважні люди, але, як відомо, хороша людина – це ще не професія. Усвідомлення того, що модель управління протермінованого руйнує державу Україна та її інституції, має прийти до розуміння людей. Як казав один московський поет, все, що міг, ти вже завершив, створив пісню, подібну до стогону, і назавжди духовно спочив. Я впевнений, що такі заходи, як і указ про ліквідацію МСЕК, це лише продовження агонії політичного банкрута. Ці кроки не призведуть до перемоги. Вони лише заповнять сміттям інформаційний простір важливих питань політики, але ми, громадяни, повинні продовжувати свою справу. Наше завдання – достукатися до українців. Ключовий ресурс – це українці по духу, українська держава, патріотична українська нація, Збройні сили України та наше прагнення волі і свобод, яке приведе до перемоги над московським звіром. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.